Із ціни, яку сьогодні вітчизняний споживач платить за транспортування продукції, її зберігання та упаковку, перекупники отримують понад 70%.
Селянин здає по тій ціні, я кажу, да, який перший зайшов посередник у двір, він по тій ціні і здає. Це дуже прикро, тому що ми, маючи цінову політику вже в магазині на молоко, селяни розуміють і можуть тільки єдине, що обурюватися, збираючись десь у купі, і казати, за якими низькими цінами ми здаємо молоко.
А тому, придбавши продукцію безпосередньо у виробника, покупці можуть зекономити, адже вони не платять за послуги посередників, а вся виручка йде безпосередньо до кишені тих, хто виробив цю продукцію.
Заготовити, замовити, переробити, виготовити і продати. І якщо цей ланцюг буде такий короткий, повірте мені, продукти будуть якісні, продукти будуть мати товарний вигляд і товарну партію, і продукти будуть користуватися попитом не тільки всередині країни, а й назовні.
Для того, аби обійти посередників, Мінагрополітики регулярно влаштовує по всій території України сільськогосподарські ярмарки. На таких базарах щотижня збуває продукцію своїх корівок молочарка Альона. Вона разом із батьками тримає сімейну ферму в Білій Церкві, а товари на продаж везе до столиці.
Більше людей ходить, більше продається продукції, ніж на базарі. На базарі, допустим, творог 38 гривень, а тут 34. Так просто количеством, більше количество продається.
Киянка Віра на таких ярмарках щотижня. Каже, купити товари тут можна на 10-15% дешевше, ніж на звичайному базарі, і продукція завжди свіжа.
Подобається, що кожну середу тут ярмарка, ціни не завишені, вся свіжа продукція, все вкусне. Нравиться нам, що все рядом, якби, і все є.
Як селянину потрапити на такий ярмарок, нам розповіли в консультаційному центрі Мінагрополітики.
Селяни завчасно, заздалегідь звертаються до райдержадміністрації відповідних районів, де проводяться ці ярмарки, і залишають усну заявку на участь в цій ярмарці. Це відбувається десь вівторок, середа на тому тижні, коли проводиться сама ярмарка.
Детальніше про те, як селянам виставити свою продукцію на продаж на ярмарку та де на цьому тижні будуть ярмаркувати, ви можете дізнатися за цим телефоном.